Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про психогенну депресію. В попередньому відео, а точніше вже в минулому році, ми говорили з вами про депресивний невроз. Так ось психотравмуюча ситуація, людина приховує свої емоції, робить вигляд, що все норм, і має віру в світле майбутнє. Сьогодні ми вже говоримо про депресію, яка виникла в результаті психотравмуючої ситуації. Відповідно, психогенна депресія – це депресивний розлад, який виник в результаті гострої чи хронічної психотравмуючої ситуації. У людини спостерігається погіршений настрій, розпач, туга, минуле, теперішнє, майбутнє сприймається негативно, соматовегетативні порушення, зменшується активність, вона все менше і менше цікавиться чимось і все менше і менше спілкується з оточуючими. За статистикою, кожна п'ята людина, яка страждає на психогенну депресію, має або суїцидальні думки, або вже має спробу самогубства. Також багато людей думають, що я переживу це. Ну, якось само все, якось я це все переживу. Або вони думають, що якщо вони підуть до спеціаліста, це є ознакою того, що вони якісь там не такі, вони якісь там слабкі, вони що не спроможні самостійно це все вирішити. Також є багато людей, які просто не відчувають в собі сили прийти в кабінет, наприклад, до психолога, чи до психотерапевта, чи до психіатра, тому що при психогенній депресії людина буде відчувати слабкість, і чим складніша ситуація, тим сильніша буде слабкість. Це все буде ускладнювати діагностику і лікування у психотерапевта, психіатра, психолога. От, так як я вже говорила, що психогенна депресія, вона виникає в результаті гострої психотравмуючої ситуації. Коли ми говоримо гостра, тобто раз, ось така яскрава, чітка травмуюча ситуація, і, в принципі, тоді вже більш яскравіше ми можемо побачити ось ці причинно-наслідкові зв'язки. Коли ми говоримо про хронічну психотравмуючу ситуацію, то там вже буде більш складніше її діагностувати, оскільки там частинка, там частинка, там частинка, там частинка, і ось ці всі частинки будуть створювати одну цілу психотравмуючу ситуацію, але зі сторони буде виглядати, що начебто людина зреагувала, ну, не на зовсім значиму ситуацію, але ось так вона зреагувала, що вже не може піднятися з ліжка. Але по факту там були проблеми на роботі, в сім'ї, в стосунках, з фінансами, ще багато-багато-багато-багато чого, але зреагувала от ось ці приховані, накопичені, негативні емоції, да, вже на ось цій маленькій незначимій ситуації вже просто вичерпався ось ця ось цей сосуд терпіння, да, або емоцій вже просто нема вже куди їх складати, і вони просто взірвалися ось так, от, да, на ось цій, так би мовити, незначимій, малозначимій ситуації. От. Далі, психогенна депресія може виникнути в результаті начебто, ну, нейтральна, начебто, ну, нічого страшного тут не відбувається, але для людини ця ситуація, вона має індивідуальну значимість. Типово це коли ось дитяча травма дуже сильно асоціюється з цією ось начебто незначимою ситуацією. І ось тоді людина буде дуже болісно переживати цю ситуацію, яка відбувається вже зараз, да? Тобто в минулому ось там була травмуюча ситуація, зараз я щось подібне відчуваю. От, і це, і те, що я ось там відчувала, додається до того, що я ось тут відчуваю. Наприклад, а маленька дівчинка, батьки не дуже сильно там піклувалися про неї, або дуже рідко бували там з нею, гуляли з нею, вони постійно десь були в якихось відрядженнях, десь вони там були далеко, вони просто, або просто буквально так, ти поїла, ти одягнута, все. Тобто ніхто там її не казав, що ти там хороша, ніхто її не підтримував, ніхто майже її там не обнімав, не казав муті-пусі, м-м-м. От. І тут вона вже виростає, от, і знаходить свого партнера, і партнерові, наприклад, потрібно поїхати у відрядження. Тобто ця пара не розлучається, нічого там такого не відбувається, ніякого скандалу, але той факт, що її чоловік їде у відрядження, а там в дитинстві, коли її залишали батьки одну, вона відчувала, що вона нікому не потрібна. І ось ці відчуття «я там в дитинстві нікому не потрібна», і ось той факт, що ось тут я знову одна, бо мій чоловік їде в відрядження, це все буде переживатися бурхливо. Також психогенна депресія може виникнути в результаті того, що, наприклад, або ось-ось я вже досягаю своєї цілі, мети, або я вже досягнув своєї мети, мети, і людина буде відчувати певне розчарування, от, що мої очікування не справдились, або вона буде помічати свої якісь помилки. Коли ми будемо говорити про симптоматику, знову ж таки, ми будемо бачити пригнічений настрій, туга, розчарування. Світ буде в таких темних тонах, ось такий чорно-білий фільм. Минуле песимістичне, теперішнє безглузде, майбутнє безнадійне. Також людина буде відчувати, що в майбутньому буде щось відчув... відбуватися, таке щось жахливе, неприємне, щось погане.
Знову ж таки, зменшується кількість інтересів, те, що її цікавило, вже перестає цікавити, самооцінка знижується, почуття провини наростає з тенденцією до самозвинувачування. Чому з тенденцією до самозвинувачування? Оскільки при психогенній депресії переважає вони винні, вони винні в усьому, так, або вони винні в більшій частині того, що відбувається. Все ж таки тенденція, ось це я десь там винен, але в більшій мірі вони винні. От. Також уповільнюється мислення, складно сконцентруватися, складно зробити вибір. Людина вже буде концентруватися, більше думати про те, що я нікому не потрібен, все, що я роблю, просто не принесе ніякого результату, воно все безнадійне. От, і все, що відбувається, взагалі марне. Це все існування марне, все марне. От. Також буде знижуватися активність, тому що людина буде відчувати слабкість. В складних випадках будуть е, суїцидальні думки, також буде сильна слабкість, де людині складно встати з ліжка, почистити зуби, випити там кави чи чаю, чи поїсти. От, в деяких випадках буде ще запор, апетит буде найчастіше знижуватися, але є випадки, коли апетит збільшується. При депресії відсутні, відсутнє сексуальне бажання. Також у жінок будуть спостерігатися порушення менструального циклу, або взагалі вони будуть відсутні, у чоловіків сексуальні розлади. Найчастіше люди відчувають нелокалізовані, а неприємні такі от відчуття, то біль, чи то неприємне відчуття в тілі, але вони ще також будуть відчувати, що болить серце, болить шия і болить спина. Тобто, з однієї сторони, нелокалізований біль, а з іншої сторони ще й серце болить. Ось так оце буде відбуватися, там або там шия, або спина. От. Знову ж таки, людина відчуває слабкість, і якась дія потребує, будь-яка дія потребує її енергії. Вона відчуває слабкість, вона починає менше щось робити, вона починає менше спілкуватися з оточуючими, тому що спілкуватися з оточуючими – це також енергія. А вона відчуває слабкість цієї енергії, вона не відчуває, щоб спілкуватися з іншими. Тому, коли хтось підходить, так, знаєте, з підтримкою, намагається якось розшевелити людину, а наша людина з психогенною депресією, вона буде або відчувати роздратування, тому що і так немає сили дихати, так, ну, умовно кажучи, щоб якось асоціація була, ну так, умовно, от, для яскравого прикладу. От, або вона взагалі буде робити вигляд, що я тебе не чую, тому що сильна слабкість, вже немає сили на це все реагувати. От.
А також ось це розчарування, ось це відчуття, що все марне, що ну, нема сенсу в цьому всьому, що б я не робив, все одно нічого б не змінилося. Ось ці всі відчуття, вони провокують вживання алкоголю або психоактивних речовин. Коли ми говоримо про діагностику, знову ж таки, там симптоми, анамнез і рівень депресії. Ну, знову ж таки, у мене є ця така, знаєте, папочка, от, де є там свої методики. Якщо ми говоримо про когнітивну поведінкову терапію, то це шкала Бека. Знову ж таки, хтось може використовувати там шкалу Занга або ще щось для того, щоб діагностувати рівень депресії. У кожного спеціаліста має бути свої, така папочка своїх провірених методик, от які вони знають, що, де, коли їх потрібно використовувати. Психогенну депресію потрібно відрізняти від ендогенної депресії. Ендогенна депресія виникає в результаті порушення, порушення гормональної системи і порушення роботи нейромедіаторів. А відповідно, при психогенній депресії зранку стає легше, ввечері стає складніше, тривога наростає, а стають більш частішими нічні пробудження, людина відчуває роздратованість, вразливість, плаксивість і найголовніше, ми бачимо ось цю психотравмуючу ситуацію, ось, ось, ось вона, вона, ця психотравмуюча ситуація, хоч і не так яскраво ми можемо її побачити, але вона є, оця психотравмуюча ситуація. Коли ми говоримо про ендогенну депресію, то знову ж таки там будуть переважати все ж таки ранішні пробудження, зранку тривога наростає, вночі трішки спадає, і тривога туга буде супроводжуватися відчуттям здавлення в грудній клітці. От. Основним методом лікування є психотерапія. Зазвичай це когнітивно-поведінкова терапія. Також ще можуть комбінувати з різними методами терапії, наприклад, арт-терапія або гештальт-терапія. От я взагалі люблю арт-терапію, це от моє. От, ну це так от. От хорошим показником того, що все ж таки у людини вистачає ресурсів працювати з психологом або з психотерапевтом, це той факт, що людина починає помічати, ага, а там в минулому щось було хороше, я там такого досягнув, там є люди, які мене люблять, да, і поруч є люди, які мене люблять, які мене підтримують. Тобто людина починає спочатку помічати, що в минулому було щось хороше, і поступово переходить в теперішнє, так, і потім поступово-поступово в майбутнє. От, коли у людини спостерігаються суїцидальні думки, то її просять скласти список причин, заради яких потрібно продовжити своє життя, заради яких, через які вона має продовжити жити, да, заради яких вона продовжує жити. Воно по-різному там формулюється. От через які вона продовжує жити. От, якщо все ж таки ми починаємо бачити, що симптоматика виражена, що у людини не вистачає ресурсів працювати з психологом, то тоді йде медикаментозна терапія, наприклад, психіатр назначає антидепресанти чи транквілізатори. В принципі, прогноз сприятливий, це все закінчується повним видужанням, іноді спостерігається затяжний перебіг з поступовою невротизацією, тоді симптоматика змінюється, афективні порушення, вони стають менш вираженими і найчастіше стають більш виражені соматовегетативні порушення, тобто все, що стосується емоцій, менш виражене і більш виражене стає ось тут, де щось болить, тут, де щось якось, тут якось щось якось тут мені щось незручно. Ну, це так, для яскравого прикладу. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!